Всім привіт, це iPrem, постачальник гаджетів та аксесуарів. Ось дивіться, яка кількість у нас накопичилася за вихідні. Це замовлення, колеги їх вже майже завершили оформлювати і передаємо на відправлення. Я зараз покажу, що замовляють найчастіше, а ви, якщо бажаєте розпочати співпрацю чи замовити опт для свого магазину, будь ласка, пишіть менеджеру, з задоволенням оформимо замовлення. Ось такі смарт-годинники Ultra два з ремінцем в подарунок від нашого магазину за найкращою ціною. Це найліпша версія в світі, і я вам можу гарантувати, не один магазин в Україні не заморочується з якістю так, як ми. Адже ми офіційний магазин, я не можу собі дозволити продавати низькоякісний товар. Тому я рекомендую найякісніші версії, і для вашого магазину не буде соромно їх продавати. А ще ось такі навушники AirPods Pro два шумопоглинанням, теж найякісніші на Hulian або Airoha чипі. Ви, якщо бажаєте замовити, пишіть менеджеру. Є опт від п'яти одиниць або дропшиппинг, можемо співпрацювати. Відправляємо, клієнт забрав, вам ваша виплата вашої націнки. По доставкам, як завжди, один-два дні і гарантія.